Місцева ініціатива звернулася до Хмельницької міської ради з проханням демонтувати антени стільникового зв'язку, які розташовані на трубі котельні по вулиці Зарічанській, тридцять. На цій трубі розташовані антенні, фідерно-антенні пристрої чотирьох операторів. Це М Т С, Київстар, Астеліт та мобільні телесистеми. З приводу цього ця місцева ініціатива була розглянута на засіданні земельної комісії, де земельна комісія вирішила підтримати місцеву ініціативу. Але справа в тому, що тут підіймається хвиля протестів, що стосується цих антен, якби по всьому місту на сьогоднішній день. Тому е, після того була проведена ще одна комісія, яку очолив е, заступник Хмельницького міського голови Олександр Федорович Вінніков. Е, ця комісія була е, проведена, така комісія нарада з е, операторами мобільного зв'язку. І на сьогоднішній день тут така виходить цікава ситуація, що з одної сторони у операторів на руках є всі дозвільні документи на експлуатацію цих антен, цих пристроїв. Але з іншого боку, якби до кінця на сьогоднішній день на науковцями вплив цього випромінювання на здоров'я громадян практично на сто відсотків не вивчено.
Оце навколо труби, де вона розташована на Зарічанській тридцять два, тобто тридцять, значить, побудовані будинки, як біля пенька, згідно норм, значить, два з половиною мікровата на квадратний сантиметр. Біля напроти цього розташовані три школи, двадцять п'ята, четверта, двадцять друга, значить, три садика, сорок сьомий, тридцять сьомий і п'ятий садик, де дом престарілих, нижче дому престарілих. Значить, далі. Люди хворіють. Люди, ну вже ми проводили ще збори, збори три дні тому назад. Прийшло повний зал у двадцять п'ятій школі, великий зал. І люди збентежені здоров'ям своїм, дітей, значить, старшого покоління. Люди в нас в будинках вмирають, не доживаючи до п'ятдесяти п'яти років, п'ятдесят, от недавно в цьому році, в тому році п'ятдесят, п'ятдесят п'ять жінки. Мужчини до шістдесяти років не доживають.
І мешканці будинків просять вас негайно, негайно зняти ці антени. Чотири підстанції, це як ракетчики в матки. Оце в нас розташовані ці матки, а в них йде вже підстанції десь там дві-три антени, значить, цих, значить, від нашого, у нас якби центр цього всього.
Станції переливання крові робили так, що люди дзвонили в міськвиконком, коли от скарги були в цей момент, ми робили заміри, і якраз в цей момент по скаргах людей дійсно було перевищення, тому що коли їхала санстанція, то всі були попереджені, виключали і заміри були в нормі. Коли люди скаржились, ми провели додаткові заміри, було перевищення, я підписав лист Астеліту. Якщо в тижневий термін не буде зроблено, я хочу попередити, що всі станції Астеліта будуть зняті всієї комунальної власності міста Хмельницького в місячний термін і здасте в металолом. Тому що якщо таке відношення Астеліта до міської ради, це я вас офіційно, якщо є представник, попереджаю, можете передати своєму керівництву.
Він каже, да, я знаю, скільки він коштує. Но нового прибора такий, що точно виміряє, ще на світі немає. Вона йому не дала подивитися, положила на кровать і на тому оце все, що вона сказала. Вийшли вони ці заміри робили ночі, на другий день ранком, раненько, мій чоловік гуляє з собакою на вулиці, прибігає до мене додому. Каже, вийди на вулицю бігом, два М Т С, написано на спинах, лазять по антенах, перекручують вверху вже антени. Ясно, як воно все робиться. Перекручують взад, вперед. Заміри мали робити, перекрутили.
Добре, ми зробимо додаткові заміри, тобто без погодження, без попередження, просто щоб ви через нас, через міськвиконком.
Да, і по кожної подстанції виходить по п'ять.
Люди роблять серйозний бізнес, як і з будівельних площадок, якщо там, допустим, хтось є незадоволений, створює такого роду ажіотажі, підбурює людей там і так далі. На сьогоднішній день давайте не створювати даного прецеденту, але самі розберемося в тому, що це дійсно якби є так.
Передусім хотів би сказати пару слів як лікар. От. Я поділяю тривогу цих людей, які прийшли до нас на засідання, хоча б з тої позиції, що вони вже хвилюються про стан свого здоров'я. Як лікар я стверджую, що є чи нема впливу на їхнє здоров'я, а це підтверджують тільки контрольні заміри, воно вже для них погано, тому що є симптом самонавіювання. І у вас вже може піднятися тиск із-за того, що ви знаходитесь поблизу цих, ну скажімо образно, тиск піднятися, що ви знаходитеся рядом з цими антенами. Тому я підтримую, Сергій Іванович, вашу думку, що обов'язково не тільки ці базові станції на, на, на цій котельні трубі перевірити, а всі базові станції в місті повинні бути перевірені на перевищення допустимої норми
Добре.
Випромінювання. Більше того, шановні е, члени ініціативної групи, медиками України, е, медиками ВОЗ не підтверджено прямого впливу і опосередкованого впливу допустимої частоти і допустимого навантаження квадратний сантиметр опромінювання.
Добре.
Тому я би просив, і в тому числі депутатів, це питання не вирішувати з ніякої точки зору, ні з політичної, ні з популістичної точки зору, тому що ми можемо таке наробити, що зараз підніметься, м'яко кажучи, ажіотаж в місті, нездоровий ажіотаж, і маса буде в нас і гіпертонічних кризів, я вас уверяю, маса безсоння, маса невротичних станів. Тому давайте...
Ми готові піти по квартирах, якщо в цьому буде потрібно. Вони не вірять нам.
Не треба нам квартир.
Ви зніміть.
Тому, напевно, давайте незалежно, мовчить, пожалуйста.
Ні, не согласні ми.
Е, давайте незалежно це зробимо. Но ми заінтересовані.
Добре.
Потрібен в городі регулятор, координаційний совет, щоб не було такого, що там, допустим,
Нема, не.
За місто став.
Лишіть одну, залишіть одну, а три заберіть негайно.
Одну лишіть, одну лишіть, а три уберіть. Одну лишайте, а три уберіть.
Одну підсилюючу, а чотири заберіть. Три заберіть.
Одна підстанція лишається, три забирайте.
Та що ж ви проголосували? Ініціативна група що ж
Що ж ви?
Добре,
одинадцять чоловік
Шановні
прошу, Сергій Анатолійович.
проголосували. Там немає що тут робити.
депутати, ми, ми робили, я вибачаю, Сергій Іванович,
Для чого ви
Нащо ви нам собираєте?
ми робили, хвилиночку уваги, хвилиночку уваги.
Лучше ми на Київ вийдемо, нащо це все?
Ми робили три дня тому назад збори, зібралось більше, більше ста п'ятдесяти чоловік.
Сто...
Не буде рішення, ми будемо негайно подавати документи до обласної ради.
Ні, ми будемо, ми не вже.
Потім будемо писати депутатські запити до Верховної Ради. Через партію регіони, через комуністів, через блок Юлії Тимошенко. Будемо доб...
Добре.
У нас відповідь є вже три, три роки, ми вже воюємо, чи два роки. Є відповідь від прем'єр-міністра бившої Юлії Тимошенко. Позитиву так і немає.
Добре. Ну, значить.
А то, що це громада рішає, а не ми. Я особисто був голова комісії, якщо не, під, не знімуть, я головою комісії не піду на вибори місцевих рад.
Добре.
Я заявляю перед вами.
А сьогодні встидно, щоб лікар такі голо...
Такі голоса.
безпокоївся, голоса такі давав. Ви повинні думати за здоров'я наших людей.
Так, добре, значить, прошу,
А ви в чию хто
Ви
Сергій.
нам кинете за все?
посмотрите на цього оператора, він сидить ухмиляється, він сидить ухмиляється.
Стидно! Медик називається, ви давали клятву. Ви давали клятву, а що ви робите, га?
І лікар, щоб піддержати людей, вони ухмиляються, сидять.
Так, добре.
Повстидайтеся хоч трошки.
Ви вже вийшли на вулицю, сказали тільки перед цим, що все буде нормально, а ви лікар, клятву дали
Ми вже знали.
Лікар, ви повинні людей піддержати.
Гіппократа. А ви вже піддержали операторів, що все нормально.
Більше проблема в тому, що побрали одні технічні паспорта, а поставили зовсім інше стоїть. І не відповідає тим технічним паспортам і тим вимогам, на які брались дозволи.
Дає Київ оці всі дозволи. Іван Васильович, ми говорили з вами, так? Київ дає дозвіл на встановлення оцих операторами зв'язку цих антен в місті Хмельницькому. То хто краще знає? Наша все, чи ми господарі в місті, чи Київ підписав? То в мене є така пропозиція. Якщо треба, давайте зробимо звернення від депутатів, від депутатського корпусу.
Так ми ж затвердимо порядок. Ми розробили порядок і далі будемо згідно порядку.
Ми затвердимо, Сергій Іванович, ми затвердимо, але вони як погоджували, брали паспорти, так і тут ми нічого не зробимо законодавчо.
Технічні паспорти беруть, а дозволи на розміщення.
Рішення ми будемо надавати, визначимось, чи рішенням сесії, чи виконкому.
Та діло в тому, що вони дають дозвіл. Наскільки я пам'ятаю, наші міські дають тільки попереднє погодження. Попереднє, а все останнє береться так. От в чому питання.
Не даємо дозвіл, Сергій.
Ми не даємо дозвіл, ми не маємо впливу.
Так не даємо, то для кого ж положення будемо розробляти, щоб ми давали?